Щоб раптом побачити уві сні тебе, як ти чаркуєшся з покійним батьком? А якщо раптом наш син, якому 13, вип'є з дідом уві сні у мене на очах? А потім я прийматиму нашого сина у себе у відділенні. Ти розумієш, що я втрачаю людей? Моїх близьких людей. Ми вже були в однієї людини. Таю, ми просто втратимо час.